Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Контрнаступ, яким його бачить Залужний. Німецьке видання «Вельт» у новому матеріалі аналізує літній наступ Зе Ес У і міркує про ймовірні сценарії на дві тисячі двадцять четвертий. Кажуть, що на спробу великого прориву влітку головнокомандувач Зе Ес У погодився здебільшого з політичних міркувань. Але наступного року, коли Україна отримає літаки еф шістнадцять та більше далекобійної зброї, контрнаступ має відбутися саме так, як його і планували у Генштабі. В пригоді стали би і бойові гвинтокрила «Апач» та «Блек Хоук», які Україна вже попросила у США. Аналітики вважають, що Зе Ес У й досі не задіяли більшість отриманої броньованої техніки, чекають нові партії і накопичують озброєння, а згодом можуть використати нові лівобережні плацдарми Херсонської області, щоб пробити коридор до Криму. Чому ворожа пропаганда вже зараз скавчить про чималі втрати російського десанту на поки що окупованій Херсонщині?
Фактично від самого початку повномасштабного вторгнення росіяни використовують десантників своїх як ерзац-піхоту. Чому ерзац-піхоту? Тому що їхні підрозділи менш чисельні і слабші за вогневим оснащенням, ніж звичайна от, мотострілецькі їхні частини. От, і відповідно, відповідно кидають їх. А оскільки зараз якість цих десантників, вона іще суттєво знизилась, бо туди пішли мобілізовані, в десантні частини перевели частину там територіальних їхніх військ, тобто найнижчого рівня підготовки. От, ну нічого дивного, що вони зазнають втрат, бо це вже зовсім не ті голубі берети, які оспівані були.
Що ж буде, якщо Захід зупинить військову допомогу? Сі ен ен, посилаючись на анонімних європейських та американських посадовців, каже, що без підтримки Україна може втратити чималі території ще до літа дві тисячі двадцять четвертого. І це питання викликає вже очікувану занепокоєність західних партнерів. Але, вочевидь, у деяких союзників є і альтернативні сценарії. Екс-посол України у Великій Британії стверджує, королівство може задіяти власні війська для відбиття російської агресії, хоча Лондон до останнього публічно не визнаватиме такої можливості.
Те, що говорить зараз президент Зеленський, що якщо у нас закінчаться сили, закінчиться солдат, закінчиться озброєння, яке ви нам не допостачаєте, вам прийдеться прийняти рішення про те, щоб допомогти нам збройними силами. І є країни, які наближаються до цього рішення. Британія одна з, ну, самих-самих перших в цьому списку. Ніхто ніколи не визнає, особливо політики. Кожен раз, коли їх будуть запитувати, вони будуть казати, що ні, ні, ми, ми, ну як, ну куди, ну при чому тут? Ми краще дамо все, що завгодно. Але насправді розрахунки про те, що, не дай Бог, прийдеться застосовувати збройні сили, є, ведуться військовими. Для цього військові і є, і дипломати для того, щоб планувати на майбутнє.
Керівництво держави політичне має прийняти рішення, це план нормальний чи ненормальний, але наша зада-, наш обов'язок, для цього ви нас тримаєте, планувати на найгірше. Найгірше застосування для цих країн, застосування своїх експедиційних сил на території України.
За яких умов це може статися?
Катастрофічний розвиток війни, продовження окупації.
Щоб продовжувати окупацію, ворогу треба мати живу силу. І хоча кремлівський дід на останній прес-конференції запевняв усіх у вкрай низькому рівні втрат у лавах російських загарбників, самі ж окупанти кажуть протилежне, а ще люб'язно згадують усе своє командування.
Вот у наших военнослужащих там потери санитарные. Два, три. Вот три дня назад было шесть человек раненых.
Вот смотри, два зама. Вон там горбатый лежит. Какой пи***, блядь, сказал, что их вынесли, г***. Вот ну хуй так делать. Пацаны здесь лежат, там еще лежат, блядь, окопу. Это сорок первой бригады или роты, пи***цы, ебаные.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Звуки вибухів, відпрацювання бойових завдань та надання першої медичної допомоги. Українські військові прибули на вишкіл до Німеччини. Програму навчань адаптували до потреб Збройних сил України. Через нагальність вишкіл суттєво скоротили у часі, однак на ефективності програми це не позначилося. Антон Кучеренко докладніше.
Опанувати річну бойову програму за три тижні здається нереальним, але лише не для українських військових у Німеччині. На тренувальний полігон у місті Меккерн прибули п'ятдесят шість солдатів з України. Наступні три тижні вони проведуть в інтенсивних тренуваннях, отримують загальну військову підготовку, вчитимуться надавати медичну допомогу побратимам, опанують і ремесло військових інженерів, лаштуватимуть свої та знешкоджуватимуть ворожі міни.
Uh, the training uh, time for
Ми реагуємо на запити, які мають українці. Вони кажуть нам, що їм потрібно, і ми дослухаємося. Водночас у них також вчимося й ми. Намагаємося бути гнучкими. Сьогодні нам це не потрібно, але ми не знаємо, що може знадобитися за чотири тижні. Крім того, ми не знаємо, кого направлять до навчального центру. Цей вибір за Україною. Саме вона ухвалює рішення. У нас є кваліфіковані солдати. У нас є люди, які ніколи раніше не тримали в руках зброї. У нас є молоді солдати. Гнучкість є однією з ключових наших рис.
Втома від війни, про неї і гадки не мають у навчальному центрі. Військові не гають часу за пустими балачками. Розпорядок тренувань вкрай напружений. Пробудження з першою зорею, а на відпочинок прямують вже ближче до заходу сонця.
This is this is not the point here.
Втома від війни – це взагалі не про нас.
This is not the issue here. The issue is to to teach the people what we feel that they need to learn.
Ми тут, щоб навчити людей необхідних знань. Ми стоїмо тут з Україною. Ми не впливаємо на рішення політиків.
And we all have the when you uh, see our uh, um, uh, when you see website on X or wherever we have public websites, one of the hashtags that
Ми лише маленькі коліщатка в цьому механізмі. Тому ми робимо все можливе, щоб досягти спільної мети.
Темпи підготовки воїнів З С У за кордоном зашкалюють. Від початку Великої війни полігони Європи пройшли сто тисяч українських військових. Програм бойового вишколу кілька. Їхній формат постійно розширюється. Змін зазнає і тактична спрямованість. Навчання підлаштовують до бойових потреб З С У. Вишкіл проходить безперервно. Групи по п'ятдесят-шістдесят українців змінюють одна одну що три тижні. Часу нібито небагато, але навіть в таких умовах встигає виникати справжня бойова дружба.
Ми намагаємося розділяти інструкторів та тих, хто проходить підготовку, адже вони постійно разом, постійно спілкуються.
Versuchen wir tatsächlich zu separieren. Also gerade unsere schwarz Soldaten sind da eher nah dran an den Ukrainern, weil sie natürlich sämtliche Worte verstehen und sich auch mit denen unterhalten.
Ми розробили систему, за якою інструктори час від часу змінюють один одного.
Da hat ein System gefunden, dass wir die tatsächlich tageweise oder stundenweise wechseln, damit sich diese Verbindungen gar nicht erst entstehen.
Так вони не встигають зблизитися. Ми, звісно, не хочемо, щоб ці зв'язки розвивалися далі, але робимо так, щоб було легше прощатися наприкінці навчань.
Also die Verbindungen sollen auch gar nicht entstehen, damit dieser Abschied dann am Ende nicht so schwer fällt.
Інструктори високо оцінюють поступ українців, але головну оцінку військові отримають вже у реальних бойових умовах. Після завершення навчань військові повернуться до України, де бої не стихають ні на хвилину. Воїни сподіваються на швидке завершення війни і, звісно, перемогу України.
Звичайно, все закінчиться добре. Скорим часом воно все закінчиться і дай Бог, щоб в сторону України, і ми на це надіємося, що воно так і буде. І, і будемо так же само і вдома, в райдужних тонах і з посмішкою на обличчі. Так само спілкуватися.
Антон Кучеренко, П'ятий канал.
У Європи є п'ять-вісім років, щоб підготуватися до нових військових загроз, вважає міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. В інтерв'ю виданню «Вельт ам Зонтаг» заявив, за цей час європейські країни мають надолужити згаяне у галузі оборони. Пісторіус зазначив, Росія значно збільшує виробництво зброї для підтримки війни в Україні, а також загрожує країнам Балтії, Грузії та Молдові. До дві тисячі тридцятого року Європа може зіткнутися з новими викликами, вважає високопосадовець. Водночас припускає, що за цей час Сполучені Штати переключать увагу на Індо-Тихоокеанський регіон і скоротять свою військову присутність у Європі. Тому вона має подбати і про власну безпеку, і про допомогу Україні, заявив Борис Пісторіус. Адже європейським державам, можливо, доведеться компенсувати Києву військову підтримку, якщо її скоротить Вашингтон.